З вами телерадіокомпанія «Лозова». У студії Вадим Гоч. Усіх, хто стежить за міськими новинами, вітаємо. Сьогодні у випуску. Міська рада схвалила декілька звернень. Антикризові поправки уряду враховано у міському бюджеті. Чорнобиль – чорна біль України. З травневих свят працюватиме водограй. Військово-патріотична гра у Лозовій. Їх можна зустріти усюди. Лозівська міська рада звертається до всіх учасників виборчого процесу, до всіх міських осередків політичних сил, до всіх городян не допустити у місті негативних процесів під час проведення виборчої кампанії.
Чергове пленарне засідання депутатів Лозівської міської ради відбулося у п'ятницю. На початку роботи міський голова проінформував присутніх про ініціативу двох лозівчан – Андрія Маврикіна та Івана Руденко. Їхня пропозиція була почута. Юнаки про неї розповіли з трибуни.
К сожалению, сейчас, сейчас наша страна переживает нелегкие времена. Но благодаря осознанию всей меры ответственности жителями нашего города, депутатами городского совета, правоохранительными органами, городским главой и духовенством нашего города, в Лозовой сохраняется привычный уклад жизни. Мы, инициативная группа жителей города Лозовая, хотим вручить городскому совету флаг города Лозовая для установки его на фасаде здания городского совета, дабы он, гордо развеваясь наравне с государственным флагом, и напоминал всем жителям города, что прежде всего мы живем в городе Лозовая, в городе боевой, трудовой славы, и мы должны быть достойны своих великих предков.
На порядку денному засідання більше двох десятків питань. Почали, звісно, з обговорювання питання, яке наразі не залишає байдужим жодного українця – події на сході країни, у сусідніх областях.
Ситуация трагическая, есть людские жертвы, есть вероятность вторжения военных в конфликт, который, к огромному сожалению, сегодня мы имеем. Кризис экономический, кризис политический, кризис социальный. Мы в городе провели ряд всевозможных совещаний, встреч, круглых столов с представителями депутатского корпуса, правоохранительных органов, общественности, инициативных групп. Хочу с заверением сказать о том, что настроение у всех одно. В городе должно быть единство, понимание сложности ситуации, делать все для того, чтобы обеспечить город жизнью и деятельностью.
Дострокові вибори президента України, які відбудуться двадцять п'ятого травня, мають особливе значення для подальшого розвитку України. Це свого роду тест на збереження в країні європейських демократичних цінностей. Тому депутати Лозівської міської ради одноголосно підтримали звернення до усіх учасників виборчих перегонів, до усіх городян. Неухильно дотримуватися законодавства, морально-етичних норм, не допускати дій, які принижують честь та гідність суб'єктів виборчого процесу, бути толерантними, виваженими, мудрими.
Скорее всего, это классическое обращение, это акценты на, на качестве проведения избирательной кампании, очень важно для страны в такое время. Город Лозовая должен очередной раз продемонстрировать высокую организованность, высокую явку, все, что нужно организовать э, виконавчим органам влады, местной власти, нам, э, с окружной комиссией, мы это сделаем на высоком уровне. И, естественно, организовать и с правоохранительными органами, с общественными организациями такую работу.
Схвалили депутати Лозівської міської ради іще одне звернення до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України.
Проблема непроплачених платежів Лозівським управлінням Державної казначейської служби залишалася актуальною протягом усього минулого року. Блокування виконання платіжних доручень міського бюджету продовжується і у чотирнадцятому. Сума, що підлягає проплаті, складає майже чотири мільйони гривень. Усі неодноразові попередні звернення фахівців не почуті. Вплинути на ситуацію, сподіваються депутати, зможуть центральні органи влади – Верховна Рада України та Кабінет міністрів.
Заложена исключительно тревога о социально-экономических планах города в две тысячи четырнадцатом году. Хочу подчеркнуть, совершенно никакого там подтекста или палку в колесо в очень сложной, и мы понимаем, ситуации в стране и в области в частности. Я считаю, что такая обеспокоенность должна быть формализована, и мы должны понимать четко, какие у нас планы. Если не будет денег, мы должны понимать о том, что их не будет. Но э, опять ремонтировать и смешить город дороги в ноябре и декабре месяце при заморозках мы точно не будем.
Стурбованість, може десь природний страх, відвага та готовність до активних дій привели групу жінок до виконкому. Діалог з міським головою відбувся одразу після пленарного засідання міської ради у п'ятницю.
Мы, в общем-то, стали вот буквально недавно <laughs> называться «Женский легион», решили сразу за, как бы зарекомендовать себя перед вами, потому что нам надо познакомиться.
Вы неформальная э, такая патриотическая да, женская да. часть нашего города. Да?
Жінки представилися. Вони – жіноча складова міської народної самооборони. І в них багато є і запитань, і пропозицій до міської влади.
Цель у нас, в общем-то, Помощь. На самом деле помощь — это не только нашей мужской половине самообороны, это детские дома, это организация интересных каких-то праздников, это раскачивание нашей молодежи, которая сейчас записана в диванных войсках.
Цікавих та корисних ідей, завзято розповідали лозівчанки, безліч. Від міського голови розраховують побачити розуміння та підтримку. Сергій Степанов гарантував усі види допомоги. Небайдужі жінки розповідали, що об'єдналися нещодавно, бо не можуть сидіти спокійно, склавши руки, коли в країні лунають постріли, коли небезпека не де-інде, а поруч.
Ми дуже схвильовані от тими событиями, що відбуваються, ну, на Донбасі. Хотілося б узнати, як у нас тут, бо дуже ми боїмося за дітей, за онуків.
Міський голова докладно проінформував лозівчанок про усі кроки, які повинні і здійснюють міська влада, правоохоронці, військові.
Каким образом мы можем провести? У нас есть руководство страны, у нас есть главное перечень средств массовой информации, в частности. Если разговор идет о, ну скажем так, о мелких или неорганизованных протестах, которые выходят за рамки закона, мы тут на своем уровне, даст Бог, управимся.
Все, що стосується протидії зовнішнім диверсійним терористичним групам, міський голова глибоко переконаний, вона має бути адекватною, тобто професійною.
Достаточно, но я считаю, достаточно своих должностных обязанностей, в рамках своих полномочий те десять дней. После того, как мы все собрались... Паники в моем поведении не увидит никто. При всей сложности и ответственности ситуации, понимание того, что на такого рода агрессию должны отвечать соответствующие правоохранительные органы и структуры. Я, чтобы женщины сегодня вставали живой мишенью, не дай бог, между стволами автоматов, с одной, одной стороны, просто по своей морали, по своей природе не позволю.
А для продовження конструктивної співпраці та стосунків у майбутньому керівник міста порадив жінкам все ж таки зареєструвати своє об'єднання.
В рамках, подчеркиваю, своих должностных нашей страны, подчеркиваю, в рамках моей компетенции, компетентности
Лозівчанки вважають, що це не головне. Як приклад наводять європейські країни з розвинутим громадянським суспільством.
унаследовано. В конце концов, у нас есть
У них развито гражданское общество. Это не значит, что они входят все в какие-то организации. Они просто граждане своей страны. У нас на самом деле еще пока этого в душах не существует, не су- не существует такого понятия. Мы не верим в то, что мы можем каждый из нас что-то изменить. Мне хочется на самом деле, чтобы каждая из наших женщин знала, что когда она придет, ее выслушают.
Вас сегодня выслушали?
Нас выслушали. Но я думаю, что на сегодняшний день все остались при своем мнении.
Ваши дальнейшие действия?
Лозівська міська рада пройшла попередній відбір територіальних громад, яким буде надано підтримку з розробки та впровадження плану дій зі сталого енергетичного розвитку.
З метою впровадження передових технологій Лозівська міська рада має приєднатись до ініціативи угоди мерів за сталий енергетичний розвиток на місцевому рівні.
Ця угода мерів передбачає е, впровадження в місті енергозберігаючих та енергоощадливих заходів, зокрема е, відновлювальної енергетики, та відповідно скорочення викидів С О два та використання природних ресурсів. В подальшому участь міста в проєкті передбачає впровадження в місті відновлювальної енергетики, сонячних батарей, теплового насосу і фінансування з Європейського фонду порядка триста-чотириста тисяч євро у наступні два роки.
Вже найближчим часом, пояснював депутатам начальник управління економіки, має приїхати спеціаліст з Харкова для розрахунку можливості встановлення теплових колекторів для підогріву води у трьох закладах міста, де є басейни – ДЮСШ «Юність», ліцей номер чотири та дошкільний навчальний заклад номер тринадцять, аби було можливо використовувати енергію сонця для підогріву води. Проєкт передбачає співфінансування міського бюджету лише у розмірі двадцять відсотків.
На виконання наказу Міністерства соціальної політики України в червні дві тисячі дванадцятого до штату Лозівського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді було додатково введено тринадцять фахівців із соціальної роботи. Заробітну плату вони отримували за рахунок державного бюджету. Наразі державі соціальні працівники не потрібні.
Відповідно до закону України про внесення змін до державного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, який був прийнятий двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року, фінансовий ресурс на утримання фахівців соціальної роботи буде надаватися з державного бюджету лише до першого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Тому виникла необхідність, пояснювала депутатам секретар міської ради, зазначені категорії фахівців скоротити. Аби виконати усю процедуру скорочення відповідно до трудового законодавства, необхідно певний термін – два місяці на попередження. Звернення міської влади до голови Харківської обласної державної адміністрації поки залишаються без відповіді. Доведеться фінансові резерви вишукувати самостійно.
Утримання фахівців в період з першого травня по перше липня необхідно буде здійснювати за рахунок нашого бюджету.
Пропозиція фахівців наступна – майже на вісімдесят тисяч гривень зменшити фінансовий ресурс програми соціального захисту населення міста на поточний рік.
Антикризові поправки уряду України до державного бюджету на поточний рік змушують внести певні зміни і до місцевих бюджетів. У результаті тих змін усі розділи, усі статті головного фінансового документа міста матимуть відхилення зі знаком мінус.
Зміни до закону України про державний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік уряд країни вніс з метою забезпечення відновлення економіки та невідкладної стабілізації фінансової ситуації. Загальні ресурси усіх місцевих бюджетів на поточний рік на підставі основних положень програми діяльності Кабінету міністрів України також уточнено, доповідала фінансист міської ради на засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету. Поправками уряду заморожено ключові соціальні показники. Мінімальний прожитковий рівень на одну особу в місяць залишається на рівні тисяча сто сімдесят шість гривень, а мінімальна заробітна плата, попри зростання цін та тарифів – одна тисяча двісті вісімнадцять.
В результаті внесених змін е, загальний обсяг міського бюджету змінився по загальному фонду на сім мільйонів сто тридцять дев'ять тисяч двісті.
За рахунок зменшення доходів першого кошика на п'ять мільйонів вісімсот сорок шість тисяч гривень, за рахунок збільшення дотації вирівнювання на один мільйон п'ятсот тисяч гривень сто, відповідно зменшені делеговані видатки на чотири мільйони триста п'ятдесят одна тисяча сімсот гривень, у тому числі по галузям. По освіті зменшено на два мільйони шістсот двадцять тисяч сто гривень, по медицині на дев'ятсот сімдесят три тисячі вісімсот гривень, по культурі на сто сімдесят чотири з половиною тисячі гривень, соціальний захист та молодь на триста п'ятдесят три тисячі чотириста гривень, по фізичній культурі і спорту на п'ятдесят п'ять тисяч триста, по органам влади на сто сімдесят три тисячі дев'ятсот гривень. За рахунок зменшення обсягу субвенцій з державного бюджету на пільги і субсидії допомоги м, зменшено обсяг видатків на два мільйони шістсот дев'яносто дев'ять тисяч триста гривень. За рахунок зменшення обсягу субвенцій з обласного бюджету на часткове відшкодування вартості лікарських засобів для лікування осіб з гіпертонічною хворобою видатки зменшені на вісімдесят вісім тисяч двісті гривень. По спеціальному фонду обсяг бюджету змінився на п'ятсот п'ятдесят дві тисячі триста гривень за рахунок збільшення обсягу субвенцій з державного бюджету на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання вулиць і доріг комунальної власності.
Скорочено видатки на розширення мережі дошкільних навчальних закладів, на модернізацію дитячих спортивних майданчиків, шкіл та дитячих садочків, на соціальні допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства та тимчасової державної допомоги дітям. Проте трохи збільшено обсяги фінансові на пільги щодо житлових субсидій на оплату комунальних послуг. Вносити зміни, запропоновані урядом, треба обов'язково, зазначила начальник фінансового управління Тетяна Мосенцева. А внести зміни до головного фінансового документа міста свого бачення на обсяги фінансування усіх напрямків його життєдіяльності місто зможе за результатами роботи півріччя.
По итогам полугодия мы можем инициировать свои изменения по результатам выполнения своего бюджета. Если возникают ситуации в стране, когда происходит внесение змін до закону України про держбюджет, ну, відповідно, ми реагуємо.
До травневих свят комунальники планують запустити фонтан у сквері Шевченка. З середи вони і розпочали відновлювальні та ремонтні роботи.
Маленька Сара полюбляє гуляти у сквері щодня. Її мама розповідає, саме через наявність у ньому фонтану.
То, что здесь фонтан. Хорошо, классно, особенно летом.
Олена з Ельдаром також не можуть дочекатися відкриття водограю у сквері, бо біля нього, говорить молода жінка, завжди чимало дітей та молоді.
Все нравится, природа здесь. Красиво очень. Ну, и единственное место, где можно с детьми погулять в городе.
Нравится. Красивый парк. Видите, зеленый, убрано, все чисто. Вот фонтан Облагородят, и будет вообще высший класс.
А вы тут часто гуляете?
Да, я живу в городе часто.
Вы гуляете здесь с девушками или с детьми?
М, Ребенок у меня маленький, девочка. Вот три года гуляем с ней, очень нравится.
Як з'ясувалося у ході розмови з випадковим перехожим Михайлом, він обізнаний, над чим наразі працюють комунальники, бо і сам працює у комунальному підприємстві «Лозова водоканал», сьогодні просто вихідний.
Проверяют целостность труб, вот, красят э, форсунки, вот, чтобы не были забиты, чтобы водичка ровненько выбегала.
Фонтан водяники взяли під своє крило. Труби взимку зберігалися на підприємстві, розповідає чоловік.
Те, что полукруглые, вот, у нас идут по диаметру самого круга, ну, по периметру, да. А вот эти вот прямые, они э, выступают в роли перемычки, чтобы было давление равномерно распределено по всему кругу. Вообще тут замкнутая система, то есть вода по кругу качается. Вот, вот добрали, набрали уровень, да, и все, и она по кругу перекачивается.
У нас два краника стоит, больше, меньше.
Перед монтажними роботами чашу фонтану вичистили від бруду. Крім багатьох кілограмів природного скупчення бруду, розповідає слюсар підприємства Олександр Миколайович, тут перебувало і сміття, кинуте городянами. Резервуар фонтану помили, відтепер будуть регулярно стежити за його станом. Сама ж чаша також отримає належного вигляду. За реконструкцію взялися працівники «Лозова-Буд».
Это специально плитка ложится на сетки, вот, поэтому, чтобы, ну, потому что мозаику эту сейчас сложить нереально. Анатолий Павлович нам купил, объяснил, что как где. И мы делаем.
Проте докладно пояснювати будівельнику з двадцятип'ятирічним досвідом роботи нагальної потреби не було. Альбіна Васильівна професійно виконує своє завдання.
Это тоже наши красят, чтобы красиво было, чтобы пришли сюда люди на первое мая, на девятое мая с детьми и увидели, как эстетически красиво, чтобы детям показать, что вот, пожалуйста, красивые зеленые деревья, красивый фонтан, красивые лавочки. Мы же учим детей эстетике, мы должны этому учить детей.
Хорошее место, энергетика хорошая. Я всегда отдыхаю в таких местах. Я же на рынке не сяду, правильно, отдыхать. Лучше для этого парка нету.
Також Лозова готується до відзначення шістдесят дев'ятої річниці Великої перемоги. На восьме і дев'яте травня заплановано низку різноманітних заходів. Взяти у них участь міська рада запрошує всіх лозівчан, гостей міста і в першу чергу ветеранів Великої вітчизняної війни.
Я від імені оргкомітету за дорученням Сергія Федоровича Степанова звертаюсь до всіх наших лозівчан. Ми гідні подвигу наших дідів і прадідів. Ми вдячні їм за ту величезну перемогу. Ми вдячні їм за сьогодення, за життя навіть таке, яке воно є. Зрозуміло, що ми прагнемо всього кращого. Піклуючись і дбаючи Про полеглих, вшановуючи в їх честь світлу пам'ять, ми повинні турбуватися про живих, говорити про день завтрашній. Тому я запрошую всіх керівників підприємств, установ, організацій, в їх особі, їх трудові колективи, всі політичні організації, релігійні громади, усвідомити, що День перемоги – це величне свято, долучитися до наших заходів, взяти найактивнішу участь, запрошуємо і на ходу, і на церемонію покладання, і запрошуємо на народні гуляння.
Докладніше про заходи з приводу відзначення Дня перемоги ми розповімо у наступному випуску новин. Рухаємося далі. У четвер на площі біля міського палацу культури та у парку «Перемога» учні лозівських шкіл грали у військово-патріотичну спортивну гру «Зірниця». Про перебіг змагань дивіться далі у сюжеті Вікторії Кожедуб.
Для відкриття змагань команди шкіл міста вишикували на урочисту лінійку. Перед початком гри її учасників привітали почесні гості – козаки, військовослужбовці, представники влади. Заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко від імені мера подякував ветеранам за перемогу, яку вони здобули у Великій Вітчизняній війні. Школярів закликав бути патріотами своєї держави.
Особливо сьогодні ми говоримо, що воно таке патріотизм. В найпростішому розумінні патріотизм – то є безмежна любов до малої батьківщини, де кожен з нас народився, до великої вітчизни, ймення якій українська держава, то є захист її від інформаційної, економічної, гуманітарної, соціальної небезпеки. І, звичайно ж, у часи грізних випробувань кожен з нас має здатність обороняти нашу державу.
Військово-патріотична гра «Зірниця» розпочинається з конкурсу строю та пісні. Виконання школярами строєвих вправ високо оцінили військовослужбовці. Кажуть, учні крокують практично як в армії, особливо сподобалися ліцеїсти.
Дети все молодцы, потому что, учитывая, что их, в принципе, готовили мало, что занятия по вот этой подготовке с ними проводятся не так часто и в, не в таком объеме, как хотелось бы, э, видя этот уровень, э, радуешься, что вообще в школах дети вот, э, вот, вот такими вот патриотическими занятиями они занимаются.
Всі інші конкурси гри проводилися паралельно за маршрутним листом, виданим організаторами. Під час історичного конкурсу учні мали відповісти на дев'ять запитань. За умовами повинні були готуватися не більше п'яти хвилин.
Діти багато знають
Про історію нашого краю, нашої Лозівщини, цікаві запитання, стосуються сучасності.
Інший конкурс на вміння надавати долікарську допомогу постраждалому в умовах екстрених ситуацій передбачав як теоретичні, так і практичні завдання.
Головне – це вміти зупинити кровотечу, накласти пов'язку і надати допомогу при переломах. Намагаються зробити вірно, що приємно, не в усіх виходить, але діти молодці, стараються.
Делали все спокойно, мы все знали, готовились долго.
Тим часом інші учасники гри бігали на короткі дистанції, брали участь в естафетах, віджималися, метали м'ячі.
Мимо! Довольно-таки неплохо, но добросило нас очень мало человек. Ну, немножко не так, как мы в школе тренировались, поскольку тяжело на местности ориентироваться.
Учасникам гри необхідно було також у протигазах пройти умовно заражену територію, по-пластунськи здолати кілька метрів, перенести на носилках пораненого, зорієнтуватися в місцевості.
Есть маленькие ошибки, погрешности, но смотря на возраст, я думаю, это ничтожные ошибки.
У підсумку перемогу здобули учні третьої школи. Вони й представлятимуть Лозову на обласному етапі гри. Ліцеїсти й колегіанти посіли відповідно друге і третє місця.
До дня Чорнобильської катастрофи для ліквідаторів аварії та членів їхніх сімей Лозівський краєзнавчий музей у суботу влаштовує День відкритих дверей. А по школах міста на цьому тижні пройшли тематичні заходи. Студенти автодорожнього про подвиг ліквідаторів аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року знають. Їм про ті події розповідають.
Про Чернобыль знал, конечно. В техникуме рассказывают постоянно. Родители тоже рассказывают, и сам читал.
Знаем, да, и в школах рассказывали, и здесь рассказывали.
С документальных кадров запомнилось, как наши деды, можно так сказать, вот, у кого отцы еще, э, боролись с этой проблемой, с этой, что случилось вот такое у нас в стране.
У четвер після занять студентів технікуму запросили на відкритий виховний захід «Чорнобиль, ми пам'ятаємо про тебе». Хлопці, з якими ми поспілкувалися на початку виховної години, на питання, якщо б довелося жити у той час, чи, не дай Боже, сьогодні трапився такий форс-мажор, чи пішли б працювати у радіоактивно забруднені території, захищати свої родини, свою країну, відповідали, не замислюючись.
Ну там же не спрашивали.
Ну ти пішов?
Пошел.
Пошел бы. Надо защищать свою родину. Почему бы и нет? Если бы они тогда не защитили, возможно, не было бы нас.
Що забуті герої, як і нас, з тугою у серці, я дякую шепочу. Повторення історії.
Найстрашніша техногенна катастрофа століття за втратами людськими, економічними стала гірким досвідом для людства. Чорнобиль – чорна біль України. Кадри документального фільму чередувалися з виступами студентів та викладачів. Студенти дивилися не фільм жахів, так було.
Я думала об этом очень много раз, я даже не имею представления, так как даже если люди хотят об этом узнать, то все это завуалировано, и никто ничего не говорит.
Дорога додому калім чорнозем, Дорога додому по генах Чорнобиль, по серце сніги.
Олександра розповідає, їй пощастило. Джерелом інформації у підготовці виступів були лише фільми, книги, інтернет.
Это такая печать, которую мы никогда не сможем удалить из нашей истории. Извините, что так скажу, но повезло, что, в принципе, у меня нет родственников, которые бы рассказали о тех событиях.
Ліквідація тієї аварії триває і донині. Головне, чи засвоїло людство ті уроки.
Боже, в час лиха, українська вся родина.
На цьому тижні відзначається Всеукраїнський день психолога. Дедалі частіше людей з такою професією можна зустріти на підприємствах, установах та організаціях. Школи та дитячі садочки не виняток. Які задачі поставлено перед практичними психологами, які працюють по навчальних закладах, і яка від того користь, далі розповідають власне працівники шкіл.
Психолог в навчальному закладі – це дуже велика користь і це вже потреба, тому що цю потребу з кожним днем відчувають все гостріше і батьки, і самі діти, і педагоги. Тому що психолог допомагає в різних кризових станах, в різних перехідних станах людині знайти ті ресурси, щоб вирішити якусь проблему, знайти правильний вихід з якоїсь ситуації.
Психологічне консультування, психологічна просвіта, психологічна діагностика, вивчення. І так виникають і можуть і виникати конфлікти, але в нас є учні, вчителі підготовлені, які допомагають вирішувати ці конфлікти, і називаються вони медіаторами. Якщо ми можемо починати з дитячого садочка, це адаптація до дитячого садочка, да, готовність до, перейти вже до першого класу, адаптація в першому класі, основні такі моменти, в п'ятому класі адаптація і десяті класи теж адаптація вже до нових умов навчання.
Наприклад, я як мама підлітка також звертаюсь до практичного психолога, потребую такої допомоги, тому що ну, не завжди материнське бачення, воно є, ну, має таке наукове правильне підґрунтя. І як зробити так, щоб перехідний такий підлітковий вік моєї дитини для нього пройшов, але пройшов з найменшими якимись розчаруваннями, з найменшими втратами, а навпаки став його надбанням, от дійсно допомагають і моїй дитині заняття з психологом стосовно вікових особливостей і як діяти в тій чи іншій ситуації. Мені, як мамі, допомагають дійсно подивитися на ситуацію, які інколи мене дратують, з з іншого боку. Е, І е, дійсно, ну, намагатися приймати рішення не на е, свою користь власну, так, для, заради власного заспокоєння, а на користь розвитку своєї дитини.
Цієї суботи відзначається Міжнародний день інтелектуальної власності. Напередодні цієї календарної дати ми не будемо говорити про те, наскільки добре захищений в країні і в світі результат творчої діяльності людини. Мова піде про одного з лозівських школярів, який цього навчального року разом зі своїми ровесниками взяв участь у всеукраїнському турнірі юних винахідників та раціоналізаторів. Десятикласник з десятого навчально-виховного комплексу, готуючись до цього турніру, вирішував кілька завдань і, як результат, теоретично презентував чотири своїх винаходи: комп'ютерну мишку, яка живиться з меншими енергетичними затратами, човен, що не розхитується на водних хвилях, пристрій, який зчищає лід з асфальту, але не пошкоджує його, і пилку «Дружба», з якою може працювати не дві, а як зазвичай, а одна людина.
Мое предложение базировалось на работе игрового джойстика. То есть как система мы, ну, можно сказать, блок и пружина. То есть один человек тянет на себя пилу, и, другой, и пружина возвращает его в предыдущее положение.
Всі ці винаходи, говорить школяр, звісно, потребують удосконалення, вони ніде не запатентовані, втім і не приховані від інших. Хоч юний винахідник зовсім не проти, якщо хтось візьметься за ці ідеї і втілить їх у життя.
Да, я считаю, можно воплотить в реальность, но все-таки это будет, ну, очень затратно. Я думаю, если в каком-то государстве на это не, ну, неохотно пойдут, даже если пойдут. И, ну, возможно, все-таки, но не, не сейчас и, я думаю, не в ближайшем будущем. Даже если б я не принимал участие в именно изготовлении продукции, то я бы знал, что я сам додумался до этого и смог это, ну, хотя бы представить.
Такими були підсумки цього інформаційного тижня. Як розпочнеться наступний, розкажемо вже у четвер, першого травня. Наостанок нагадуємо адресу інтернет-сайту Лозівської міської ради. Вона на екрані. Дякуємо, що з нами. До побачення.